Газ до Москалівки провели ще 2006 року. Газифікувалися будинки, заклади соціальної сфери. До церкви ж все ніяк не виходило, то коштів бракувало, то заборона існувала. Настоятель храму отець Іоанн робив усе можливе, щоб обігріти церкву і не тільки молитвою. Адже розуміє, наскільки важливо поширювати ідеї доброти і любові. Тому й не чекає, коли прийдуть до нього у храм, а сам йде до пастви.
Ми працюємо вже із самого малку з дітьми. Я приходжу безпосередньо у садик, де ми деякі міри, ну рідко, але все ж таки проводимо з дітьми. От так само у школу нас запрошує дирекція школи на випускні дні, так само на перші дзвоники, і не тільки на інші свята ми приходимо і ми з дітьми спілкуємося.
На святі, яке організували з нагоди газифікації храму, дякували усім, хто допоміг пустити тепло у церкву, підрядним організаціям, які безкоштовно виконали необхідні роботи, народному депутату від округу за подаровані конвектори, інвестору, який регулярно підтримує розвиток духовності, культури, освіти. Дітки читали вірші, учасники місцевого вокального ансамблю співали релігійних пісень. Для громади села це дійсно свято.
Поштовхом для цього, щоб ми завершили газ в церкві, був наш народний депутат Герега Олександр Володимирович. Він подарив на церкву два конвектори газових. І ну що ж, вони лежати так просто не будуть. Почали ми спілкуватися з нашими жителями. От вони хто матеріалами, хто роботою. І в загальному ми вийшли так, що сьогодні запалюємо газ.
Уже який рік, як москалівські землі обробляє група компаній «Вітагро». Із приходом потужного інвестора громада села отримала гарного партнера у вирішенні соціальних питань. Однією із важливих справ, які реалізували того року, стало проведення частини вуличного освітлення. Цього року обов'язково завершать розпочате.
Якщо далі сказати по самому селі Москалівка і Коритна, десь до 1000 літрів солярки пішло тільки на те, щоб розчистити дороги. Також в минулому році було зроблено біля Святої Кернички, зробили піднавіс з куполом і з хрестом. На цей рік плануємо допомогти в будівництві дзвіниці в церкві і будівництві біля Святої Кернички озеро маємо зробити. Ну, так захотіли прихожани, аграрна компанія не відказується, приймає участь і допомагає в будівництві.
Настоятель церкви вірить, що із приходом тепла у храм ходитиме більше людей. Чим більше братиме основи християнської віри за правило свого життя, тим більше буде в світі добра й любові.